СБУ затримала хакера, який готував кібератаки на урядові сайти України та наводив російські ракети на Харків. Кіберфахівці Служби безпеки викрили у Харкові учасника російського хакерського угруповання «Народна кіберармія РФ», яке підконтрольне ФСБ. Зловмисник коригував ворожий вогонь по місту та готував кібератаки на сайти українських органів влади. За наведенням фігуранта окупанти здійснили два ракетних удари по цивільній інфраструктурі обласного центру. Серед постраждалих об'єктів була місцева лікарня. Він також розвідував місця базування сил оборони на території регіону. Насамперед фігуранта цікавили можливі бойові позиції артилерії та систем протиповітряної оборони ЗСУ. Крім того, хакер виконував завдання ФСБ щодо підготовки DDoS-атак на сайти держпідприємств та органів влади України. У результаті контрдиверсійних заходів співробітники СБУ затримали зловмисника. За даними слідства, фігурантом є місцевий житель, спеціаліст у сфері IT, якого ФСБ залучила до співпраці через спеціалізований телеграм-канал хакерських спільнот. Для збору розвідданих про дислокацію сил оборони фігурант обходив місцевість та приховано фіксував об'єкти, де, за його версією, могли перебувати українські захисники. Отримані відомості він надсилав до ФСБ через популярний месенджер у вигляді скріншотів електронних карт із координатами потенційних цілей. Під час обшуку в помешканні затриманого вилучено три мобільні телефони, ноутбук і флеш-носії, які він використовував у підривній діяльності на користь РФ. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за статтею 114 прим. 2 Кримінального кодексу України. А це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння і бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років тюрми.